Друзі, всім привіт! Привезли таку класну Зафіру із Швейцарії. 2009 рік випуску, кінець року, експлуатація з 10-го року і модельний рік 2010 в неї. Тому бачите, такі великі дзеркала. Зараз покажу, як вона виглядає знаружі, пройдусь товщиноміром. Технічно покажу, розкажу, історію трохи покажу, розкажу. Салон, все-все-все покажу, розкажу. Такий цікавий, красивий синій колір. Не ізолента, а справжній красивий синій колір. Заведена, працює рівно, тихо. Технічно справний автомобіль. Ходовка не стучить, не гримить. Є навіть рідні наклейки, ось бачите, на арках і на дверках. Ззаді фаркоп, не знаю, чи тягали, чи ще не тягали, але сцеплення дуже хороше. Можна сказати, як нове. Тут двигун 1,8 бензин MPI на 140 кінських сил, на який прекрасно ставиться газ. Якраз самий удачний двигун для цих машин. І їде, і газ ставиться економно і безпроблемний. Він ставився на багато-набагато автомобілів. І на Саби, і на Опелі всі, і на Альфа Ромео. Розхід по місту такої великої машини на бензині 10 літрів. Змішаний цикл 8, траса 6,5-7. Так, взяв товщиномір, зараз пройдусь по кузову. Так. Капот не фарбований, 100 мікрон, дивіться.
Навіть капот не фарбований. 104 не фарбовано. 120 не фарбовано. Навіть і не полірувалося. 116 мікрон. 91. Тут теж є наклейки. 145. Що у нас тут? 110. 146, трошки більше лаку. 73. 88. Хороший стан по кузову. 75. 78, дивіться. 112. 98. 106. 141, теж тут щось трошки більше лаку. 75. 82. 86. 72. 86. Градом автомобіль не побитий. Ось стан кузова і лакофарбового покриття. Йдемо далі. Тепер салон. Ну, він, хочу сказати, як новий. Швиденько пробіжусь. Дуже бережна експлуатація. Пороги тут ніяких рижиків немає. Теж без хімчистки, але не воняє, не прокурений, акуратний, в принципі, салон. Що тут є? Є мультируль, шкіряний руль, є кондиціонер, п'ятиступка, бортовий комп'ютер. Пробіг 211 тисяч, він оригінальний, є всі підтвердження, обслуговування. В общем, я все це покажу. Там AUX підключення, задні карти.
Салон трансформер. Всі знають, що цей диван двигається вперед, назад. Оця нижня підскладується в таку гармошечку. Потім пускається, можна, в общем, тут все, що хочеш робити. Цей посередині підлокотник складується. 7 місць. Так, знизу, дивіться, є запаска, бо в багатьох комплектаціях запаски немає. Тут є. Це плюс. Цей комплект є. Резинки, пластик, все тут нічого не зачухано, все ціле, акуратно. Акуратний салон. Так, по історії. Значить, автомобіль розмитнений, є сертифікат, готовий до постановки на перший український облік. Ось бриф швейцарський. Значить, ось перший місяць, 10 рік експлуатації машина. Ну, вона в Європі вважається 10-м роком, але у нас вона розмитнилась 9-м. Далі. Власником був Аббет Френсіс, 55-го року народження. Тепер сервіска. Ось ця вся сервіска, яка розписана. Останнє ТО було 207 тисяч, п'ятий місяць, 22 рік. В общем, рік назад. І тут багато записів, що коли робилось, по обслуговуванню, це все є. Оригінальна наклейка по машині. Сервіска є. Зараз підемо, подивимося технічно. І під капотом.
Так, перше, ну, наприклад, заглушив. Запалення. Всі лампочки загоріли. Завів те, що потрібно, потухло. Так, ідемо дивимося під капотом. Робота двигуна. Ось робота двигуна. 1,8. Рівно і тихо. Просто шелестить. Ідеально працює. Тут все чистенько. Кришку дуже добре втягує, прям на холостих. Вентилятор включається, коли кондиціонер включений. По вихлопу нічого там не димить. Все добре. Тут і по вихлопу. Ніяких ні сізого диму, да ніякого немає диму. Ось така Зафіра у нас сьогодні зі Швейцарії, друзі. Кому потрібно, жива Зафіра з правильним двигуном. Хороший рік, 7 місць, мінівенчик для сім'ї за адекватні кошти. Тому звертайтеся, приїжджайте до нас на майданчик. Київ, окружна, Зодчих 54, там знаходяться всі автомобілі, в тому числі і цей екземпляр. На цьому все, до зустрічі.